Сьогодні, 18 квітня, спільно з представниками Національної поліції, рятувальниками було проведено інформаційно-роз'яснювальний рейд в екосистемах з метою запобігання виникнення пожеж. Складність у ліквідації загорань екосистем полягає в тому, що невеликі осередки загорання трав'яного настилу за декілька годин перетворюються на масштабні пожежі торфовищ і лісових масивів. Кожен з тих, хто палить траву, сухостій та сміття, повинен розуміти: це злочин, який карається законом, і порушника буде покарано. Всі координати осередків загорань навіть у важкодоступних місцях надаються до оперативної служби, і техніка терміново виїжджає на гасіння пожежі. Таким чином, рятувальники намагаються запобігти і боротися з екологічним лихом, яке щорічно виникає в області і столиці внаслідок пожеж в екосистемах.